До найближчого населеного пункту понад 18 кілометрів. Дорога пролягає через карпатські ліси, гірські перевали. Тут активно рубають дерева та ще досі лежить сніг. Відділ прикордонної служби «Фальків» знаходиться високо в Карпатах. Вже не працюють українські оператори мобільного зв'язку, вмикається роумінг і тебе вітають у сусідній Румунії. Нещодавно тутешні прикордонники затримали на цій ділянці величезну контрабанду цигарок – 27 ящиків. Це майже 13 тисяч пачок курва.
Було отримано інформацію про можливе порушення державного кордону. Мною було прийнято рішення щодо проведення спеціальних заходів щодо пошуку порушника, перекриття лінії державного кордону. Значить, у ході пошукових заходів було затримано контрабандних товарів у кількості 27 ящиків. Дана ділянка оперативна. Дуже часто тут місцеве населення намагається здійснити порушення державного кордону з метою переміщення контрабандних товарів до Румунії.
Служить у Фальківі і капітан Євген Чеховський. Нещодавно до нього переїхала дружина із шестимісячним сином Денисом. Вона чи не єдина з жінок, хто відважився приїхати сюди на постійне місце проживання. Жінка каже, їй все одно, де жити, аби бути поряд із коханим. Побут поступово облаштовують, а для малюка свіже гірське повітря корисне.
Ну, коханню немає меж. І я дуже сильно кохаю свого чоловіка, і за ним я готова йти не тільки в таку далечінь, а й в любий куточок на цій планеті. І зараз розкладаємо речі, привикаємо, знайомимося з людьми.
Чергують оборонці кордону і вдень, і вночі. Їм доводиться патрулювати складну гірську місцевість. Проте, незважаючи на труднощі, готові навіть у такий складний час боронити державу. Крім офіцерів, тут багато і мобілізованих військових.
Саме розміщення даного відділу є географічно дуже важке, тому що саме знаходиться безпосередньо далеко від населеного пункту. Ви самі бачите, що гірський участок, але привикли.
Пильнувати доводиться постійно. Незважаючи на відстороненість від зовнішнього світу, кордон берегти потрібно. Зловмисники якраз і шукають тихі, глухі місцини, аби робити своє діло.
Обстановка напружена. Даний підрозділ охороняє ділянку протяжністю 9 кілометрів 436 метрів, оперативна ділянка, яка є напрямком зосередження основних зусиль прикордонного загону.
Звісно, сусідство з Румунією – то не Луганський чи Донецький рубежі. Втім, відповідальності за збереження цілісності українських кордонів у військових не менше.